Нагородження золотою пальмовою гілкою Канн стрічки австрійського кінорежисера Міхаеля Ганеке «Любов» загалом схвально зустріли засоби масової інформації усього світу. Інша справа – учасники і глядачі ювілейного кінофестивалю. Забагато повторень, надто довгі епізоди, критики з їхніх вуст не бракувало.
Comment vous avez trouvé la sélection pour la soixante-cinquième édition?
Чи сподобалась вам підбірка фільмів шістдесят п'ятого фестивалю?
Eh, non particolarmente brillante, ci sono pochissimi film veramente belli e tanti tanti che veramente non meritavano di essere in competizione.
Далеко не блискуча. Представлено дуже мало справді гарних фільмів, більшість не гідна конкурсу такого рівня.
Disappointment. <laughs> No, no, no muy de acuerdo.
Я розчарований.
Yo creo que ha sido conservadora, eh, entre comillas, un poquito cobarde, porque ahí encontramos cuatro directores que ya tienen la Palma de Oro, pero no ha habido ninguna novedad, no ha habido nada nuevo que, que brille y que vaya, y que vaya a recordarse.
Цьогорічна підбірка відзначалась консервативністю, бракувало куражу. Було чотири кіномитця, які вже раніше отримували золоту пальмову гілку. Утім, чогось нового не побачили, нічого особливо не запам'яталось. Цьогорічний фестиваль не найкращий.
Yo creo que ha sido de las más flojas que yo, que yo he trabajado.
La qualità dei film
Якість фільмів, представлених у Каннах, завжди досить висока. Однак цього разу ми не побачили шедеврів на кшталт минулорічних «Артист» або «Дерево життя» Теренса Маліка. Цього року участь у фестивалі брали відомі режисери, однак нічого вражаючого вони не показали.
autori, ma non c'è stato un vero colpo di fulmine.
I am both happy and unhappy. I'm happy because there are solid films to watch.
Я і вдоволена, і невдоволена.
There were at least four films I very much enjoyed.
Вдоволена, тому що були, в принципі, непогані фільми.
But there were also some very bad films. I mean, bad by, what I mean by bad, they were mass market films, and they were just a little empty.
Чотири з них мені сподобались. Проте були й дуже погані фільми. Коли кажу «погані», маю на увазі фільми на публіку.
And I felt uh, alternatively shocked by the quality and also very happy that I got to see some good films as well.
Таке собі. Найважливіший кіноконкурс у світі, визначна зустріч діячів сьомого мистецтва, цього року Каннський фестиваль не став особливою і пам'ятною подією. Йому, вочевидь, бракувало натхнення і новизни.